Всім привіт! Е, В попередніх відео я розказував, що в- е, на Open Data Bot і YouControl можна дізнатися е, про те, хто керівник кожної правоохоронної організації і кому доручено е, на певні юридичні дії від е, даної установи, в якій, е, до якої ви звертаєтесь. Наприклад, чи в С Б У, чи прокуратура, чи НАБУ, чи Д Б Р. Тобто всі е, особи зазначені. Е, Всі інші це є просто працівники, які вико- виконують певний функціонал, і вони права на певні юридичні дії, вони не мають, не мають ніякого права. Якщо вони щось роблять, вони мають показати доручення від юридичної установи, в якої, в якій вони працюють, від, від як- чиє ім'я представляють. І дійшло до наступного. Я оці моменти зазначив С Б У, там і в Генеральну прокуратуру, і від, від С Б У більше місяця чекав відповіді. І все-таки я дочекався, і саме смішне, що мені якийсь там замначальника написав, що йому керівництво поручило. Тобто це в нас новий формат юридичних норм, якийсь, напевно, на фірмі, що замість доручення нам пишуть, що їм хтось щось поручив. Тобто ми маємо повірити на слові, хоча коли ми приходимо до них, вони вимагають наші посвідчення, так звані паспорта. От. А коли ви вимагаєте доручення, які на певні дії, то є, ви маєте повірити на слові. Тому продовжується далі поки беззаконня, С Б У поки якби спри- сприяє тому беззаконню, розслідування знову в очередний раз ніхто не завів, ні Генеральна прокуратура також зазначено якийсь там та якби начальником теж, що передали далі, типа по належності, бо вони не, не розслідують, а е, що то територіально. Тобто дві установи С Б У і Генеральна прокуратура далі дають можливість е, от ті злочинні, злочинному угрупуванню, яке я зазначаю, яке покриває е, підпільні е, ігрові заклади, далі вести свою незаконну діяльність, користуючись службовим становищем, знов не попадає сплата податків від за ліцензії в державний бюджет. Тобто ці всі учасники далі діють на користь, як кажуть, тому всьому угрупуванню. І поки що, як кажуть, логічних дій не наблюдається, прийдеться йти в суд, що порушували кримінальну справу згідно статті двісті чотирнадцятої, бо тому що знов хтось мені відписує, знов без повноважень, знов порушує цю двісті чотирнадцяту статтю, норми. А після вчора я виграв суд, ну не виграв, призначили суд, щоб розслідувати все-таки в зв'язку з телефоном мою справу. Тому буду йти далі добиватися, щоб все-таки доцільне було розслідування. І справу відкрили згідно двісті чотирнадцятої, внесли в Є Р Д Р і провели всі процесуальні дії. От. І належності поки Ще до належного, я кажу, слідства ще трошки далеко, але стараємося, е, проводимо е, оці всі, заставляємо провести всі юридичні норми і побачимо, до чого це все доведе. Наразі буду тримати в курсі всіх дальших подій.